Добрий день, шановні! Мене звати Наталя і ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. шістнадцятого січня я висівала перші свої квіточки на розсаду. Деякі відправила на стратифікацію в холодильник, а деякі поклала у свій парничок, стелаж з підсвіткою. І ось, як ви можете бачити, сьогодні двадцять перше січня, пройшло п'ять днів, і у нас є вже ось такі сходи. Це газанія. Зійшла вона на четвертий день. Отакі сходи. Це насіннячко свіже зійшло так рясно, яке я виписувала на сайті Огород у Тетяни Вікторовни. А тут ось більш старе насіння. Поки що зійшла тільки одна рослинка, а далі поки нічого немає. Ну, побачимо, може ще щось і зійде, тому що газанія сходить по-різному. Ну, і ось, як ви бачите, свіжі насіння голландські зійшли рясно, дружно, сто процентів, а з пакетика з гарною картинкою, і вони позаминулорічні, то зійшла тільки одна рослинка поки що. Далі покажу вам, ми сіяли лобелію і петунію ампельну суміш. Ось, як ви можете бачити, зараз наведу, почали сходити насіння лобелії каскадної. А ось покажу вам власні насіння лобелії, зібрані мною. Дуже рясно сходять свіжі насіння і сходять дуже гарно. Також деякі насінинки петунії також почали проростати. Нагадаю, сьогодні п'ятий день від посівів.
Тут ми сіяли бегонію бульбову, гранули, гранули розтали, їх майже не видно, але проростків ще немає. Але ж бегонія сходить по-різному, від шести-семи до двадцяти днів, тож будемо чекати. Також тут бегонія бадабум, теж гранули повністю розтанули із насінням, ну, а проростів ще поки немає. Далі ми сіяли колеус. І деякі насінинки також почали проростати. Не знаю, видно вам чи ні, ну, вон уже насінинки з росточками. Ну і тут віола Ультіма ще немає ніяких проростів. Ось такі справи у мене у парничку. Тобто, як ви можете бачити, рослинки починають проростати і рости. Чому висівались так рано, я вже говорила в своєму відео, тому що ці рослинки дуже довго наростають до того часу, як почнуть квітувати. Або якщо ви хочете мати гарні пишні кущики цих рослин, також висіваються раніше і формуються кущики методом прищіпування. Тож, отакі справи у мене на сьогодні, на двадцять перше січня. Підтримуйте, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити подальші відео. Кому цікаво, будете разом зі мною ростити наші квіти, уквічувати нашу Україну. А поки що буду з вами прощатися. До нових зустрічей! Всім всього самого найкращого! Не забуваємо дякувати нашим захисникам і по можливості допомагати їм. Приближаємо нашу Україну до перемоги. Всім всього самого найкращого. До побачення, друзі!